На огляді паркан у селі Пшеничники Тисменицького району Івано-Франківської області. Клієнтка захотіла зробити все під ключ. Вона приїхала до нашого офісу, обирала колір цегли та брала участь у нашій акції, крутила колесо фортуни і виграла значну знижку. Основою паркану стала цегла Brickland у кольорах антрацит та графіт. Це поєднання створює сучасний вишуканий вигляд. Антрацит надає глибини й солідності, а графіт підкреслює чіткі лінії та робить огорожу ще виразнішою. Такий тандем кольорів виглядає дорого і дуже стильно. Важливий акцент: паркан повністю виконаний із цегли, включно з прольотами. Це найкраще рішення для надійності та безпеки. Така огорожа витримує час, захищає від шуму дороги, а також додає дому статусу. Це не легкий паркан із металу, це справжня капітальна стіна, яка буде служити десятиліттями. Ми виїжджали на заміри, щоб точно врахувати всі нюанси. Клієнтці надали перевірених майстрів, сертифікованих нашою компанією, які забезпечили правильну кладку та якісний результат. Окремо зробили три де-візуалізацію, це завжди важливо. Замовник заздалегідь бачить, як виглядатиме готова огорожа, може внести правки і бути впевненим у фінальному результаті. Також хочу відзначити роботу нашого відділу логістики. Він завжди шукає для клієнтів кілька варіантів доставки і за термінами, і за ціною. Тому кожен може обрати оптимальний варіант. І матеріали приходять швидко і без проблем. Клієнтка залишилась дуже задоволена результатом. Вона вже рекомендувала нас своїм сусідам, і для нас це найкраща оцінка нашої роботи. А тепер питання, як ви думаєте, скільки коштував цей паркан у повній комплектації? Пишіть у коментарях. Серед тих, хто дасть правильну відповідь, я подарую унікальну цеглу, символ брік з індивідуальним гравіюванням.